200-річчя від дня народження Великого Кобзаря – подія загальноукраїнського та навіть світового культурного масштабу. У цьому переконані члени організаційних комітетів з відзначення цієї дати на Рівненщині. Заходи обіцяють оригінальні, адже за указом президента України Віктора Януковича цю дату відзначатимуть на всеукраїнському рівні. Тому у кожному районі готуються заздалегідь. Зокрема, у Рівному очікують на виступ Національної капели бандуристів та збирають експонати для виставки вишиваних портретів Кобзаря. А ще продовжують естафету шевченківських читань від школи до школи.
Фішка в тому, що ми 9 березня плануємо на Майдані Незалежності найкращих читців з дітей, з вчителів зробити таке от загальноміське читання і, власне, учасники цих читань шкільних і, відповідно, міського фіналу знають, що в травні місяці, ми так і сказали, ми сформуємо з найбільш активних учасників, повторюю, дітей, вчителів, громадськості, автобус, а можливо і два, і поїдемо на Чернечу гору.
У Дубно взяли за основу традиційну для Рівного акцію «Весна починається з Шевченка», а ще пропонують запровадити цікаву шевченківську естафету.
Якби ми зробили таку естафету, туристичну естафету діток обласну, де би дітки вийшли з Острога, передали на Здолбунівщину, потім Дубно, Дубенський район і далі на Кременеччину. І потім могли оці всі світлини зібрати в одному альбомі.
У той же час в Острозі запланували оригінальну експозицію.
Планується в музеї книги проведення виставки, презентація 200 портретів з часу видання, від першого видання до теперішніх днів.
Загалом минулоріч організаційний комітет просив у обласної ради 300 тисяч гривень на заходи щодо відзначення 200-річчя Шевченка. Проте отримали з обласної казни лише 140 тисяч. Ці кошти розподілили на три позиції: 90 тисяч на видання книги «Волинський кобзар», 40 тисяч на видання збірки творів архівних та краєзнавчих матеріалів «Шевченківські верстви» та 10 тисяч на поліграфію.
У зв'язку з тим, що ці гроші нам не профінансували, навіть не профінансували, тому питання зараз поки що залишається відкритим. Значить, ми, Анатолій Олексійович, до Нового року зареєстрували, тобто фінуправління виділило на папери ці гроші, ми зареєстрували ці гроші перед Новим роком у казначействі, і, наскільки я знаю, ви володієте питанням, що було сказано таким чином, що після прийняття державного бюджету буде термінова сесія обласної ради, після сесії обласної ради ці гроші нам, так сказати, повернуть, от, і після того тільки буде можлива проплата.
Робота над підготовкою до відзначення пам'ятної дати триває надалі. Що саме презентують райони та міста Рівненщини до 200-річчя Шевченка, побачимо вже у березні. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.